Доброго дня! Мене звати Наталія, і я консультантка Інституту прав мігрантів. Сьогодні я хочу розповісти вам про дозвіл на постійне перебування. Підстави для отримання такого дозволу ви можете знайти на офіційних сторінках воєвудських управлінь вашого воєводства, а також ви можете бачити зараз це на екрані. Такий дозвіл дає людям можливість вільно перетинати кордон, проводити підприємницьку діяльність, працювати без необхідності отримання спеціальних дозволів. Немає необхідності постійно доносити документи, коли ви вже отримали такий дозвіл, оскільки він дається один раз і безстроково. Але кожних 10 років ви маєте вимінювати саму пластикову карту. Такі документи ви можете подати особисто в воєвудському управлінні або надіслати ці документи поштою. Якщо ви вибираєте другий варіант, то пізніше вам треба з'явитися у воєвудському управлінні для відсканування відбитків пальців. Документи, які необхідні для подання такої заяви. По-перше, це, власне, сама заява. Кількість екземплярів залежить від конкретного воєводства. Також 4 актуальні фотографії, оплата гербового збору в розмірі 640 злотих, але варто звернути увагу, що якщо ви є власником карти поляка, то ви звільняєтесь від такої оплати, а також копії перших трьох сторінок вашого закордонного паспорта та інших сторінок з відмітками або копії іншого документу, з яким ви подорожуєте. По-перше, ви обов'язково маєте надати документи, які підтвердять ваш намір поселитись на території Польщі. Це може бути договір найму житла, довідка з навчального закладу, договір купівлі житла або інші документи, копія свідоцтва про шлюб, копія свідоцтва про народження, копія документів, що підтверджують польське громадянство вашого чоловіка та дружини, копії документів, які підтверджують ваше польське походження, також довідка про відсутність заборгованості, а також інші документи, які може попросити у вас ваш інспектор в зв'язку з вашою справою. Варто наголосити, що якщо ви подаєте копії документів, то обов'язково маєте взяти з собою оригінали документів для порівняння. Також одним з етапів отримання такого дозволу є проходження співбесіди з інспектором, мета якої є підтвердження вашого польського походження.
Якщо у вас виникли додаткові запитання або ви не знаєте, як заповнити заяву, ми запрошуємо вас на консультації до Інституту прав мігрантів.